Друзі, доброго, тихого, мирного нам раночку. Ось як я і ходжу на роботу. Як добре, що я свій місточок не розвалила. Ой, а він слизький, треба бути обережно, то можна скупатись і матиму повні чоботи риби. Ось так. А тут можна бігом-бігом. І на роботу. Ну, а тепер, друзі, я йду з роботи. Так, тут можна пройти спокійно. А тепер подивимось, як там наше озеро, яке розлилось перед моєю хатинкою. Ой, чуть не впала. А по полях водичка скрізь стоїть. Я думала якось там пройти, а там ще хуже, дівчата, розлито, і там не можна пройти. Ось, я ж минулого року, телефон труситься, я ж минулого року проходила ось по цих, між цими берізками, лозами, а тепер там такі зарослі, що не можна пройти. Ну, і ось замерзше. Я думала, що розтане, тому що в нас сьогодні була плюсова температура. Але ж, друзі, я напевно... Ого! Я не пройду. Я дуже... Ой, ой, ой. Тримайтесь разом зі мною. Ось так помаленьку, помаленьку і пройдемо. Водичка і ось там, по корчиках, там взагалі ніде не можна пройти. І на полі оце вода стоїть. Ой, і отам вода скрізь. Думала велосипедом, друзі, їхати, але ж... Ну, але я ж велосипеда можу провести. А тоді по дорозі вже їхати, тому що дорога чиста. Спокійно можна йти. <laughs> Ну, а ми переходимо наш місточок, нашу палочку-виручалочку. Боже, я так задоволена, друзі, що я його не розкидала. Мокро, мокро, мокро.
Ну, а я вже прийшла до свого помістя. І ось повна ямка води, там, де має бути каналізація. Тофа мій кричить. <laughs> Хоче гуляти. Нічого. Нічого з ним не станеться. Так. Ну, вам бажаю тихої, мирної, благословеної нічки. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.